По виду як вам. Ну, так все гарно виглядає.
Зустріти належно старість. В Ужгороді вже тридцять років функціонує територіальний центр соціального обслуговування. У народі його ще називають будинок престарілих. Наразі тут перебувають сорок п'ятеро людей. Цілодобово ними опікуються працівники, які замінюють їм родину.
Відділення стаціонарного догляду розраховано на сорок п'ять ліжкомісць. Тобто і тепер на даний час у нас заповненість є. До відділення можуть потрапити люди, це особи похилого віку, особи з інвалідністю першої, другої групи, ті особи, які по медичному висновку потребують цілодобового медичного стаціонарного догляду.
Територіальний центр включає чотири структурні підрозділи. Це відділення соціальної допомоги вдома, надання адресної допомоги, сектор обліку та нічне перебування бездомних осіб і денний стаціонар. Саме тут щодня допомагають літнім людям медики, санітарки, кухарі та соцпрацівники, адже чимало мешканців терцентру прикуті до ліжка і до них потрібен особливий підхід.
Люди з різними проблемами, різної вікової категорії. От, є дуже багато складних випадків. Лише дев'яносто чотири роки в нас є чотири чоловіки, і є в нас п'ятеро людей, які в вегетативному стані. Ну, проводиться догляд, то що на даний момент ні в одного з них немає пролежнів, це говорить про якість надання соціальних послуг. Ми не є медичний заклад, ми надаємо соціальні послуги, але в тому <clears throat> приймає активну участь і медична частина колективу. Є круглодобовий сестринський пост, от є дві санітарки, бо в нас п'ятнадцять людей лежачих.
Днями в Ужгородському терцентрі запрацював зовнішній ліфт-підйомник, який значно полегшив роботу як медперсоналу, так і життя підопічним.
Дане обладнання було облаштоване в рамках грантового проекту Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Мешканці так дуже їм це було необхідно, так як мешканці першого поверху зможуть відвідувати різні заходи, які в нас відбуваються на другому поверсі. Жителі другого поверху зможуть більш частіше бувати на вулиці, на свіжому повітрі. Також дуже необхідно в плані швидкої госпіталізації. Тобто при виклику швидкої допомоги людина потребує невідкладної допомоги і вручну зносити людину на перший поверх – це важко.
Найстаршому жителю закладу дев'яносто п'ять років, а ось цьому шістдесятивосьмирічному ужгородцю у терцентрі повернули зір. Чоловік чотири роки був сліпий, тому родина його прилаштувала до центру. Але завдяки небайдужості персоналу його таки відправили на операцію. І тепер пан Тиберій читає книжки.
Я чотири роки не бачив, я вдома сидів. Не хватить Часу, щоб всім вдячність виразити, розумієте? То, то починаючи від сторожа, вибачаюсь, і кінчаю директором, всі, всі такі, що є, як казати, доброжелательні.
А ці дві жінки, сусідки по кімнаті, також знайшли прихисток у територіальному центрі.
Mne robili operáciu, ja železo mám. A už nemohla nič robiť. Tá. A náš dom moja mamka podarila sused, susedkinemu synovi. A to chlopec vám i devčata, a ku sestram nechať ísť v Maďarsko. Oni v Budapešti život.
Чоловік помер, дітей не було у нас. А чоловік хворів дванадцять років і більше, то я за ним доглядала довго. Ну, всі родичі почти померли. Ну, я прийшла сюди, бо одна не буду там.
З початку повномасштабної війни у терцентрі з'явились і внутрішньо переміщені особи. Їх наразі тут одинадцять. Серед них і Людмила. Жінку евакуювали із Попасної.
Нас три автобуса приїхали, забрали нас і повезли. Я благодарю Бога, що я сюди попала. А так би хто знає, як воно було і що б воно було.
Майже усі герої нашого сюжету називають територіальний центр другим домом, адже для покинутих стареньких такі заклади чи не єдина можливість достойно зустріти старість.